дванадцятого липня дитячий театр «Асорті» для однолітків з прикордоння та для гостей з товариства глухих представив виставу за мотивами української народної казки. Грати спектакль в Центрі культури і дозвілля «Кнєжа», при якому працює театр, завадила спека, каже учасниця вистави Катерина Бабенко. Юні актори грали просто неба.
Дуже жарко на вулиці, на репетиціях, більше сорока градусів, самий пік, ну, самий пік жари. Ми навчалися, ми репетували. Е, ось. Е, спектакль цей дуже цікавий, тому що це українська казка Івасик-Телесик, е, які полюбля... яку полюбляють всі маленькі діти. Я думаю, їм сподобалось, тому що це було справді смішно, е, гарно виконано.
Імпровізовану сцену на території свого офісу підготувало Товариство Червоного Хреста.
Робив генератор. Це було дуже шумно, і це заважало дітям якісно вислухати прем'єру.
Чотирикласниця Анна Шандиба говорить, артисти вклали всі свої сили, а запорукою успіху став
Талант, талант всіх дітей, які виступали. Я виступаю де вгодно. Я навіть виступаю в таких маленьких приміщеннях.
Керівниця театрального колективу Світлана Корнієнко говорить, головним завданням було об'єднати талановитих дітей. Другокласниця Вікторія Масюк говорить, потрапила в студію після того, як в театрі побачили її відео.
Було чуть-чуть страшно, але потім е, я, коли виходжу на сцену, як я заходжу к себе домой. Мені подобається. Ну це дуже весело, коли ти запам'ятовуєш, в тебе пам'ять гарна, ти рухаєшся. Мені дуже це подобається.
Анна Комісаревська, наймолодша учасниця, розповідає, прийшла займатися в студію рік тому. Мала роль котика, а сьогодні – вогник.
Мені сподобалося огнем грати.
На репетиціях, додає дівчина, вчили рухи та слова, а ще...
Бути добрими і слухляними.
Я дуже нервувала, але ми виступили добре. Хтось не дуже грав, а ми чуть-чуть забули танець і імпровізували.
Я до цього заходу привела свою онуку. Нам дуже сподобалося обом. Діти грали неймовірно гарно. І ми дуже задоволені, що в місті є театр.
Мати двох дітей-акторів Анна Максименко розповідає, що вони відвідують музичну школу, де зараз канікули. Сьогодні її донька у виставі грала на флейті, а син – на бандурі.
Тривоги регулярно, і вроді як сложно, страшно. А дітям треба вчитися. Дітям треба вчитися в різних умовах виступати, не тільки на сцені, коли це є мікрофон, це все класичне, а і в таких польових умовах екстремальних. Самих таких великих досягнень наших дітей. Невидумані історії про маму зайняв перше місце на всеукраїнському конкурсі.
В планах «Асорті», говорить Світлана Корнієнко, продовжити виступи на невеликих відкритих сценах, дитячих майданчиках, подвір'ях багатоповерхівок міста. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.